Жоден водій не відправляється в тривалу мандрівку, не вивчивши ретельно маршруту по атласу автомобільних доріг. А під час подорожі неодноразово звіряється з картою, і це допомагає не відхилитись від правильної дороги. У всіх, хто мандрує до небесних осель, також є дорожня карта. Вона називається Біблією. Біблія ясно представляє славну майбутність людини і пояснює, що очікується від тих, хто прагне до вічного життя. Подібно сильному прожектору, Біблія освітлює кожен крок, який веде від гріха до правди і від цієї землі до осель Нового Єрусалиму. Колись псалмоспівець писав: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». В цьому світі гріха світло Божого Слова повинно постійно сіяти в нашому розумі, якщо ми бажаємо одного разу увійти перлинними воротами небесного міста.